Виконуємо номер 411 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Який одночлен стандартного вигляду потрібно записати замість зірочки, щоб одержати правильну рівність? І всього у нас 6 завдань. Приступаємо до виконання. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Отже, спочатку знайдемо числовий коефіцієнт. Було 4, один із множників, в добутку 12. Отже, щоб отримати 12, нам 4 потрібно помножити на 3. Тепер було m в квадраті, отримали m у сьомому степені. Отже, нам треба помножити на m у п'ятому степені, бо саме 5 додати 2 дасть 7. І було n, один із множників, стало n у 12 степені. Не вистачає n у 11 степені. Отже, отримали 3m у п'ятому степені на n у 11. Перевіримо. 3 множимо на 4 – 12. M у п'ятому на m у квадраті показники додаємо m у сьомому, n в одинадцятому на n показники додаємо, 11 додати 1 буде 12. Завдання друге. Один із множників 5а квадрат b. Добуток а куб b в сьомому. 5 цифри немає. Отже, числовий коефіцієнт другого множника буде 1 п'ята, щоб ми могли скоротити на 5 і отримати одиницю. Тепер було в першому множнику а в квадраті, стало а в кубі. Не вистачає а у першому степені, бо саме 2 додати 1 дасть 3. Є b і у добутку b в сьомому, отже, не вистачає b у шостому степені. Перевіряємо. 5 множимо на 1 п'яту, отримаємо 1, одиниця не пишеться. А в квадраті на а додаємо показники 2 додати 1 буде 3. І b множимо на b у шостому, 1 додати 6 буде 7. Третє завдання. У нас другий множник число від'ємне, а добуток число додатнє. Отже, перший множник також має бути числом від'ємним, бо саме при множенні двох від'ємних чисел отримаємо в результаті число додатнє. Далі множник 2, добуток 24, не вистачає 12. 12 множимо на 2 буде 24. М у кубі в добутку, у множнику другому m у квадраті. Отже, буде m.
І p, другий множник, p у квадраті в добутку. Отже, потрібно іще p. Перевіряємо. Мінус 12 множимо на мінус 2 буде 24. M множимо на m у квадраті, додаємо показники m у кубі буде. І p на p додаємо показники p в квадраті. Завдання четверте. Один із множників мінус 9. Добуток число додатнє. Отже, перший множник також буде число від'ємне. Щоб отримати одиницю добутку, нам потрібно 9 помножити на 1 дев'яту. Отже, числовий коефіцієнт першого множника – це 1 дев'ята. Тепер у добутку у нас а у кубі, в другому множнику а в квадраті. Не вистачає а. І в добутку у нас b, і b є вже в другому множнику. Отже, достатньо нам помножити на мінус 1 дев'яту а. Перевіряємо. Мінус множимо на мінус буде плюс, 1 дев'ята на 9 буде 1, а на а в квадраті, а в кубі і b. Завдання п'яте. Добуток тепер число від'ємне, перший множник число додатнє. Отже, другий має бути числом від'ємним. Було 5, 5 і є. Отже, будемо множити на мінус 1. М у квадраті у множнику і у добутку. А у кубі у множнику і в добутку. Отже, множимо на мінус 1. Шосте завдання. Один із множників 4 коефіцієнт, а у добутку мінус 1 шістнадцята. Щоб отримати від'ємне число, має бути від'ємним другий множник. Тепер 4 і 1 шістнадцята. Щоб отримати нам 1 шістнадцяту, потрібно помножити 4 на 1 64. Тоді 4 і 64 у нас скоротиться і отримаємо 16 на 4. І отримаємо 16. М у квадраті у множнику і m у квадраті в добутку, n у множнику, а в добутку n у восьмому. Отже, n у сьомому степені буде. Отримали мінус 1 64 n у сьомому степені. Номер 411 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.